Високо в Андах, де хмари торкаються землі, існувала цивілізація, чиї таємниці досі вражають світ – імперія інків. Їхні досягнення в архітектурі та інженерії викликають захоплення. Без жодного колеса чи залізних інструментів інки побудували місто Мачу-Пікчу, яке ніби висічене з самих гір. Камені, з яких складаються стіни, підігнані так точно, що між ними не можна вставити навіть лезо ножа. Це мистецтво будівництва, яке досі не має аналогів. Інки також створили складну систему терасних полів, що дозволяла вирощувати сільськогосподарські культури на крутих схилах. Ця система забезпечувала їжею величезне населення, незважаючи на суворі кліматичні умови. Але найбільша загадка полягає в їхньому сполученні доріг – Капак-Нян. Ця мережа, довжиною понад 40 тисяч кілометрів, з'єднувала всі куточки імперії від гірських вершин до узбережжя. Як інки змогли створити таку досконалу інфраструктуру без сучасних технологій? Відповідь ховається в їхньому глибокому розумінні природи та колективному знанні, що передавалося з покоління в покоління. Таємниці інків досі надихають археологів і дослідників, розпалюючи уяву нових поколінь.